Сьогодні в програмі усі тонкощі вибору ліжка. Чому зникає гаряча вода в наших оселях? Що таке барельєф у вас вдома? Та чи можна його зробити власноруч? І продовжуємо нашу екскурсію стилями інтер'єру. На черзі ф'южн. Всім привіт, це програма «П'ятий поверх», як завжди о цій порі до ваших послуг.
Ми сподіваємося, що літо таки пригадало, що воно літо і така спекотна погода залишиться, ну, принаймні на місяць, аби ми встигли зробити усі літні справи.
Ой, а що вам, дівчатам, встигати потрібно? Засмагнути як слід, поїсти, значить, черешні, полуниці. Це все таке встигнете.
Можна сказати, що вам, чоловікам, не подобаються засмаглі жіночі тіла.
Нам дуже подобаються засмаглі, жіночі, чисті тіла.
Дуже влучне зауваження, до речі, адже якщо не погода нагадає про настання літа, то це неодмінно зробить планове двотижневе відключення гарячої води.
А, це ти про чистоту?
Так.
Я мав на увазі чистоту душі. Ну, тим не менш, планові відключення гарячої води. Чому на два тижні? Чому це відбувається з нами? Чому це влітку? Всі відповіді на ці питання ви дізнаєтеся з нашого першого матеріалу.
Мене особисто з дитинства цікавили всі подробиці виключення гарячої води, що саме відбувається з того боку крану. Тому саме я вирішила зазирнути у глибини теплоелектростанції та дізнатись, чи справді щороку треба вимикати гарячу воду.
Первый день происходит э, отключение участка, который будет испытываться. Второй день обычно занимает э, и третий э, расхолаживание до той температуры, которая позволяет. Она меньше сорока градусов. Это для безопасности проведения испытаний на случай разрыва. Э, И с, с третьего или четвертого дня, в зависимости от температуры, мы начинаем испытания.
Однак так звані ТЕЦ обслуговують не все місто, а лише його частину. Решта районів забезпечується гарячою водою через великі котельні. І що відбувається саме тут? Навіщо такий щит великий?
Семь щитов управления котлами и плюс э, щиты управления теплосетью. Здесь полностью все параметры по тепловым э, магистралям, которые, по которым поставляется горячая вода. Потому как в данный момент мы проводим испытания, потому все параметры по заданному режиму и по испытаниям видно на этих щитах.
Насправді багато зараз то все ж таки задається питанням, навіщо оці планові відключення? Вони ще потрібні?
Обязательно, так как семьдесят-восемьдесят процентов в городе Киеве сетей э, исчерпали свой ресурс и находятся в аварийном со- состоянии.
Виявляється, термін експлуатації мереж складає близько двадцяти п'яти років, тож майже вісімдесят відсотків міста давно потребує заміни. Аби їх оновити, потрібно близько одинадцяти мільярдів гривень. В Європі такі ремонти проходять кожні десять років. А у нас поки що єдиним засобом уникнути розривів мережі взимку є літня профілактика.
Можно уйти от испытаний в Киеве, если заменить полностью сто процентов все тепловые сети города Киева. две тысячи километров тепловых сетей.
Це багато. Однак наші мережі поки що ремонтують тільки в крайньому випадку.
Если при проведении испытаний э, порвалась теплосеть, при аварийном устранении было определено, что эта вся, вся трасса, скажем так, уже негодная, и она не, невозможно ее, скажем так, аварийно подлатать, да, принимается решение о замене полностью этой трассы.
А треба замінити. Бувають випадки, коли траса закрита зовсім не з вини котельних чи ТЕЦ.
ЖЭКи имеют право сами на, на обслуживание своего хозяйства тоже отключать. Это, ну, это уже не наш вопрос. Правда, не знаю, кому сейчас, потому что ЖЭКи, по-моему, с первого июля уже умерли.
Ну, там зараз. Як виявилось, масовий перехід на бойлери теж не варіант, адже це може підірвати усю електромережу міста.
Но в связи с тем, что основная масса домов и электрических сетей в домах устаревшая, то э, нагрузка на эти сети будет такова, что э, жители останутся без света, не только без тепла, а и без света.
Більшість українських ТЕЦ вже пережили шістдесятирічні ювілеї. Колись їх проекти використовувались як приклад, а у вісімдесятих поряд з ТЕЦ п'ять навіть побудували станцію метро, яка так поки і не була використана. А я нагадую, ви дивитесь програму «П'ятий поверх».
До речі, там, де ви знімали оцю теплоелектроцентраль, ти не бачила станцію «Привид»?
Привид – ні, не бачила.
Станція метро «Привид». Дійсно, між станцією метро Видубичі та Південним мостом існує дивна станція «Теличка», які її функції невідомі, але факт залишається фактом, просто спитав.
Я не бачила, але про метро згадала цікавий факт. Нещодавно на станції метро «Майдан Незалежності» декомунізували, так би мовити, один з чотирьох барельєфів. На ньому з'явилася латочка, що прикриває зірку та гасло «Вся влада советом».
А чому саме латочку? Можна було б щось вже монументальне на ній зобразити таке.
Ну, я не знаю, мені здається, просто барельєф так просто не залатати, напевно.
Я знаю, я в курсі.
Так?
Я тобі зараз доведу, що барельєф – це не так вже і складно з одного боку, а не так вже і просто, але власноруч барельєф робити можна. Дивимось сюжет. Надзвичайно модним сьогодні вважається барельєф на стіні в приміщенні або на фасаді будівлі. Це дуже красиво і оригінально. Причому можна зробити барельєф на стіні своїми руками. Звичайно, потрібен час, терпіння, деякі навички і художній смак.
Изначально мы выбрали рисунок, перенесли его на стену. То есть перенос рисунок может быть много вариантов. Один из копирка, второй проектор.
Якщо ви вперше створюєте барельєф, то краще скористатись спеціальними трафаретами, які можна придбати практично в будь-якому будівельному магазині. Але повірте, ціна на них надихає на виготовлення трафаретів своїми руками.
Изображение передал я пастельными карандашами, после чего загрунтовал поверхность, чтобы мел нам э, держал В принципе, основу. И, как правило, изображ... объемное изображение необходимо армировать. То есть берут саморезами, проволоками обматывают. Оно, в принципе, очень много бетон-контакт. В этом случае, вернее, рельефная штукатурка, что есть за что цепляться, в принципе, будет держаться очень крепко. Подготовил я себе материал. Ну, в данный момент это финишная шпаклевка. Ну и, в принципе, развели ее с водичкой и, в принципе, добавили немного связующих и пластических пластификаторов. Ну, я взял, допустим, грунт. Начну наносить, наносить таким брутальным методом. То есть мы наносим самую главную часть, это спину, голову и хвост, так как это самые выступающие части.
Для роботи вам, окрім інструментів, знадобляться терпіння і почуття міри. Заповнити необхідні ділянки пластичною масою не так вже й важко. Значно важче надати матеріалу необхідну опуклість і рельєф.
Первый этап – это у нас нанесение объема и, в принципе, уже начертание всего изображения. Самое главное, не бояться экспериментировать, потому что все лишнее всегда можно убрать, добавить. Ну, в принципе, можно было потом на этом этапе взять пакет, шприц строительный, выдавить пальчики. Потом мы более детально это все еще вырисуем. Сейчас самое главное, чтобы у нас было пять пальчиков. Материал очень входит в реакцию очень быстро. Ну, где-то на нанесение дается полчаса сорок минут. Я начинал с того, что колотил себе небольшими порциями, то есть для того, чтобы не портить материал.
Тож після чорнового нанесення шпаклівки і надання їй потрібної форми необхідно дати майбутньому барельєфу просохнути. В такий же спосіб у разі необхідності наносимо другий шар шпаклівки.
Как правило, барельеф делается у нас в одном тоне. Расскажу причину. Если делать в цвете, барельеф потеряет свой объем. То есть под правильным освещением, под правильным ракурсом рисунок просто оживает.
Коли барельєф затвердіє, необхідно ретельно обробити його наждачним папером. Зрозуміло, що велика наждачка використовується для вдосконалення форми, а дрібна – для шліфування та надання барельєфу гладкості і блиску. Після того, як вам вдалося відтворити бажане зображення, барельєф ретельно очищається від пилу і обробляється ґрунтівкою. Далі фарбуємо акриловою фарбою. Наносити її можна пензлем або звичайною губкою, щоб уникнути появи небажаних смуг. От і все. Наш барельєф готовий. Тепер можете запрошувати гостей і демонструвати їм втілення своєї праці і творчості. Головне, не бійтеся експериментувати, використовувати різні форми і незвичайні кольори. І ви зробите свій інтер'єр яскравим і незабутнім.
Ну, мені здається, що з малюнком барельєфа треба бути трішечки обережним, аби не вийшло вдома вівтаря.
Ти знаєш, до речі, у китайців є божество ліжка, і судячи з усього, воно таки працює, адже ця нація має найвищий рівень народжуваності.
Ну, загалом на землі існує проблема з народжуваністю, тому, мабуть, китайці будуть все ж таки нас рятувати.
Я от тут подумала, а якщо це працює, чому б це не запровадити в Україні, ну, це божество ліжка?
Це непогана ідея, треба запропонувати продавцям вітчизняних салонів меблів, щоб разом з ліжком дарували і талісман. Божество.
Ну, а на що ще необхідно звертати увагу під час вибору ліжка, дивіться у наступному сюжеті. триста вісімнадцять місяців. Саме стільки середньостатистична людина витрачає на сон за життя. Тож вибір ліжка для спальні є надважливим. Обираючи ліжко, найперше зверніть увагу на те, який саме каркас вкладений в нього, адже саме він визначає міцність ліжка. Крім того, на ньому розміщується матрац, тому якщо каркас буде завеликим, то матрац просто сповзатиме і спати вам буде вкрай незручно. Обираючи ліжко, звісно, звертайте увагу на його розміри. Як перевірити? Дуже просто. Радять, аби довжина була плюс десять сантиметрів, ну, я б сказала, плюс двадцять. Необхідно, як Дмитро, лягти на ліжко, і ми бачимо, що це, наприклад, замале для нього. Ну, для мене було б нормально. А ширину як?
Що стосується ширини, необхідно лягти на ліжко, загнути за голову руки і розвести лікті.
Найкращим матеріалом традиційно вважається дерево, але останнім часом популярними стали ліжка, виготовлені з ламінованої деревинно-стружкової плити. Цей матеріал зарекомендував себе як невибагливий і зручний в експлуатації. Крім того, ліжка, зроблені з ламінованого Д С П, коштують набагато дешевше дерев'яних.
Є дерев'яні кроваті, є М Д Ф кроваті, є Д С П кроваті. Це ламіноване Д С П. Категорія екологічності Е один. Тобто вони екологічно чисті, європейськими стандартами затверджені. Із Д С П воно більш дешевше, більш вже доступно для наших покупців.
Ліжко без спинок – це не дуже вдалий варіант. Спати на ньому буде незручно. Крім того, на спинку можна опертися під час читання або перегляду телевізора. Майстри феншуй запевняють, що для щасливого сімейного життя парі необхідно обирати ліжко із закругленими кутами, адже гострі кути призводять до непорозумінь.
А я взагалі вважаю, що феншуй трохи не для нашого менталітету і не для наших метражів.
З вітрини спеціалісти радять купувати в останню чергу і зовсім не через східні забобони, а тому що через ліжко на вітрині проходять сотні покупців, які не завжди обережно з ним поводяться.
Бажано, щоб ви кровать купували не з вітрини, а нову. Тобто воно запаковане, заводська упаковочка, інструкція внутрі. Тобто вона ніде не буде розломана, ніде не буде розшатана, вона буде ваша, новесенька.
ціла.
Перед купівлею ліжка краще заздалегідь визначитися з матрацом. Від способу скріплення пружин матраці залежить необхідна відстань між ламелями. Тому не полінуйтесь зайвий раз порадитись з продавцем, адже ви обираєте не просто предмет інтер'єру, а насамперед ваш здоровий сон.
Та я це мрію, коли з'являться в наших меблевих салонах такі футуристичні стильні ліжка-капсули з сенсорними панелями, телевізорами, плазмами, холодильниками. Я би це лежав би, дивився в футбол, серіали.
Ну, я думаю, що такі ліжка точно вже розробляють, можливо, навіть такі існують вже, але вони для лінивих, мені здається, більше.
Ну, ну, є такий німецький дизайнер, який винайшов екологічне ліжко, в якому всі рухи, які ви роблять, і виробляє екологічну енергію. Я тільки не розумію, коли ця, куди ця енергія йде.
Ну, якщо в акумулятори, вони потім розподіляють усю енергію по квартирі, то, уявляєш, можна взяти там дітей і попросити їх просто пострибати там годину на ліжко. І у тебе все енергії на добу вистачає.
Погоджуюсь. Так.
Зручно, правда? А ще таке ліжко з екологічно чистою енергією дуже підійшло би для стилю ф'южн. Новинки цього стилю ви побачите у наступному матеріалі. Останнім часом у всіх сферах життя став набирати популярність так званий стиль ф'южн. На дискотеках чи в клубах грає музика ф'южн, в ресторанах на вас чекають ф'южн-меню. Не оминув своєю увагою цей нововведений стиль і дизайнерів інтер'єрів.
Здравствуйте, проходите. Мы находимся в помещении, э, выполненном в стиле фьюжн. А, Этот стиль появился в девяностые годы двадцатого столетия и пришел к нам со всего мира. Возник этот стиль тогда, когда путешественники начали активно передвигаться между колониями и привозить э, вещи с разных э, стран мира. Этими предметами они обставляли свои дома и даже не подозревали того, что в результате появится такой стиль, как фьюжн. Э, Здесь цветовая гамма подобрана не просто так. Мы с заказчицей хотели отобразить весну, и я считаю, нам это удалось. Э, Мы стены оставили такими, как они есть, просто их покрасили. Это сделано еще и с целью экономии.
Ще одна особливість цього стилю – це використання світла для акцентування уваги на певних місцях в квартирі.
Стиль позволяет нам э, использовать разные светильники. Это могут быть торшеры, настольные лампы, э, бра, подсветка мебели. То есть э, он нас не ограничивает. У нас здесь стоит э, буржуйка, печка-буржуйка. Э, она привезена из Франции. Для того, чтобы хранить дрова, у нас есть здесь чудесная дровница. В этом помещении был пожар, и э, кроме вот этой стены Здесь ничего не было.
Тільки в даному стилі можна побачити диван, виконаний у класичному стилі, поряд з ультрамодними полицями на стінах з марокканськими мотивами.
Полки делались э, на заказ. М, Подрядчики очень многие ругались на нас, а некоторые даже отказались от того, чтобы их сделать. И это связано с тем, что на каждой из полка, полок а, больше ста восьмидесяти углов зарезов. Э, Помещение кухни. Здесь мы оставили стены белыми, э, несмотря на то, что одна стена у нас все-таки граничит с, с гостиной, вот, и она розовая. При этом мы сделали акцент на самой кухне. Фартук выполнен из стекла, э, где нанесен рисунок э, по мотивам, которые мы видели ранее. Стулья, которые мы здесь видим, это они привезены из Италии. Э, Эта модель называется Bloom, очень популярная модель в мире. Э, Обеденную зону мы решили осветить отдельной люстрой купольной формы. Э, Она тоже привезена из Италии. Э, Внутри этой люстры мы видим барельефы, которыми любят баловаться итальянцы.
Чудово доповнять інтер'єр в стилі ф'южн лляні покривала, дерев'яні поліровані меблі та оксамитові штори. Також обов'язково варто прикрасити кімнату природними мотивами, зображеннями квітів.
Гипсовые картины – это украинские художники делают оттиски э, настоящих цветов, и получается вот такая красота.
А ось спальня в стилі ф'южн, кімната більш закрита, тому тут ви можете повністю дати волю своїй фантазії, влаштувавши все так, як зручно саме вам. Вітається велика кількість теплих матеріалів, поєднання яскравого пластика теплих тонів і натуральних меблів в екологічному стилі.
В отличие от гостиной, мы здесь выбрали более спокойные тона. За стеклянными раздвижными дверями мы спрятали гардеробную. У изголовья кровати э, у нас использованы в качестве ночного освещения декоративные бра. И на стенах также мы видим декоративный молдинг.
Основа інтер'єру під ф'южн – це дуже свіжий погляд на різні речі, відмова від звичайних правил поєднання кольорів або матеріалів і сміливість, щоб до кінця реалізувати всі задумані ідеї.
Это у нас э, гостевая комната. Она также может нести функцию э, детской комнаты. Она выполнена в таких темных тонах, но при этом кажется, что здесь всегда включен свет. Мы расширили пространство э, благодаря зеркалам, которые у нас сверху приклеены. Э, шкаф привезен из Индии. Э, он полностью деревянный, и также в его отделке использована натуральная латунь.
Якщо ви любите збирати вдома багато друзів, не варто турбуватися, що вам нікуди буде їх посадити. Задля цього можна використовувати стільці-трансформери.
Э, У нас здесь есть зона отдыха в виде дивана, и также она превращается в спальное место.
Тож, якщо ви любите імпровізувати із простором та експериментувати з інтер'єром, обирайте ф'южн стиль. Мені здається, що головне у стилі квартири – це відобразити у ній власні сімейні традиції, щоб туди хотілося повертатися.
Ну, це точно можливо, коли влаштувати вдома періодичне викидання старих речей. Літо – це, до речі, прекрасний час для того, аби провести ревізію в шафі чи на балконі.
До речі, якщо викинути усе з балкону, усе старе я маю на увазі, то там можна легко вмістити шезлонг або якийсь там столик для сніданків.
Ну а якщо у вас є якісь власні ідеї чи пропозиції, пишіть їх на нашу електронну адресу п'ятий поверх равлик Укрнет.
Побачимось рівно за тиждень на п'ятому.